Всім привіт! Сьогодні 18 грудня 2024 року. Сніжок розтанув, тому що відлига останні дні. Але все одно зима. Подивіться на цю знахідку, друзі. Я коли в цей похід збирався, а похід вийшов абсолютно спонтанний і внеплановий, у мене перша думка була знайти би гливу. І на п'ятій хвилині пошуку, ось це, подивіться на її розмір. Саме приємне в цій знахідці ще й те, що ця глива досить м'яка. Вона не встигла затвердіти, перерости і буде якісно заготовлена. Так що, друзі, бувають такі дива, і раджу вам взимку сміливо відправлятися в такі походи в листяні ліси і посадки і шукати гливи, зимові опеньки, бо воно того варто. Подивіться, які класні. Ну, тут така кількість, що можна сказати, похід вже вдався. Але, звісно, ми ще пошукаємо. Постараюсь показати вам іще щось цікаве, позитивне. А ви не забувайте підписуватися на канал, підтримувати контент. Цей контент зроблено від душі, без заготовок для тих, хто любить чарівний світ природи. Всім дякую. Не буду це коментувати, самі все бачите. Кілограма 2. Ну, звісно, грибники зрозуміють ту радість, яку я зараз відчуваю. Це дивовижна знахідка. Я, можливо, один раз таку велику знаходив. Та скільки років я ходжу вже по гриби, захоплююсь цим. Але це дійсно дивовижно, купа емоцій. Дякую, друзі. Дивіться, друзі, це у нас поляна уже пропавших парасольок стареньких, але 18 грудня. Подивіться, буду показувати вам по черзі. Воно ще одна і маленька поруч. Давайте рухатися далі.
Ось тут ми можемо побачити таку парасольку, яка ще, ну, більш-менш, скажімо, збереглася. Бачите, я навіть її дістав. От. Кілечко ще навіть збереглося більш-менш. Ну так, вона пережила заморозок. Тому що, дивіться, шановні підписники, іще десь позавчора, а може дні три назад був такий нормальний мороз. Вчора вже почалася відлига, сьогодні взагалі так більш тепло. Ну, грибочки ці пережили заморозок. Так, ходімо далі. Це дуже класна місцина. Ми колись з рідними сюди так заскочили, суто подивитися. Ну, от була думка, що є тут пеньочки, такі листяні породи всілякі пошукати. І знайшли на одному пеньку гливу. І потім кілька років вона там з'являлася. Але питання у тому, що вона не може постійно плодоносити на одному пеньку. 2, 3, 5 років, потім пень зовсім уже, як то кажуть, дотрухає і глива на ньому рости вже не може. От. Але тут багато цих пеньків із старої деревини. І от те, що я вам показав на початку відео, було знайдено на абсолютно вже іншому старому дереві, але все одно в цій локації. Тобто локація робоча, вдала і дуже класна. Вона працює. Ну, а тут ви бачите ще старі парасолі. Ми зараз пройдемо до пенька того самого, за який я вам сказав, на якому в свій час мені вдавалося знайти гливи. Ще десь 4-5 років тому назад вони дуже активно тут росли. Здається, ось цей пень працював, але зараз на ньому якісь мікроскопічні маленькі. Так, не хочу вводити вас в оману, не знаю я, що це за вид, чесно кажучи. Може, міцена якась, не знаю. Так, ну, немає. І от тут пеньок теж купа мікроскопічних грибків, теж нічого нема. І от був дуже робочий пень оцей. От на ньому кілька років підряд гливка була. Ми, пам'ятаю, з татом, з мамою завжди от тут знаходили. Бачите? І от в цьому році вже нема. Значить, потенціал цього пенька вичерпано. Дивіться, друзі, бачите, там якісь гриби на деревині? До речі, погода цікава, трошки вітерець є. От, таке небо Небо таке симпатичне, хмаринки і є такі світлі місця, бачите? Гарно так. Для зими незвично. І ось там два грибочка. Я вам скажу, що я не хочу це приближення робити, бо якість гірша буде. Але з того, що я бачу, здається, друзі, це була лускатка звичайна, що цілком може бути, враховуючи спосіб її росту на деревині. А там по центру кадра два грибочка. А то воно і є. Але залізти я за ними не зможу, тому що це знаходиться на висоті десь 3 метри. От, бачите, який прикольний такий ландшафт, локація. От такі місцини вам і підійдуть для пошуку глив, фламуліни. І, до речі, тут дуже класно росте також і осінній опеньок, який мені вдавалося в цих місцях знаходити теж навіть на початку грудня. Оце три види грибів класних, які тут попадаються. Ну і парасолька також. Значить, уже 4 виходить. І також печериця переліскова. 5. 5 видів грибів. От така прикольна локація. Тому не нехтуйте такими, на перший погляд, дещо сіруватими місцинами. Вони можуть давати дуже непогані гриби. І такий спосіб пошуку по-своєму дуже цікавий. І для мене особисто мотивуючий. Я люблю такі походи.
Так, дивіться, друзі, тепер у нас фламуліна, опеньок зимовий. Ну, ми якби вже думали переміститися там в іншу локацію, тим паче у нас дещо обмежений час. Але це місце просто не відпускає. От на виході велике дерево, і тут фламуліна, потім далі он маленька, всюди росте. Так ось мої рідні ходять, її вже потихеньку зрізають. Більші екземпляри, а малечу ми залишаємо. Можливо, за цими маленькими ще буде змога повернутися. Є вірогідність, що підростуть, тому що плюсова температура, і вони у відлигу, звісно, будуть іти в ріст. Так, ну ходімо довкола цього дерева далі, покажу вам іще. Наскільки цікаво взагалі все це от відбувається. Так, ось у нас теж фламулінки. Так, ідемо далі. Отут родинка маленьких, бачите? Ось вони ще. Так, отут грибочки є. Тобто висновок який? По колу всього стовбура фламуліна тут росте. Значить, я зазвичай стараюсь запам'ятовувати такі місцини вдалі. І потім або сам там, або з рідними, як складаються обставини, поїздка, звісно, повертаюся в такі місця для того, щоб зібрати врожай. Старайтесь запам'ятовувати свої місця. Отакий дивовижний стовбур, весь обліплений гарною фламуліною. Ну що, ми таки перемістилися на іншу сторону трішки, це недалеко. Десь, можна сказати, хвилин 5-7 пішки. От. Ще одна локація. Ну, по суті, можна сказати, це той же самий ліс, але трошки з іншої сторони. Тут зазвичай більше фламуліни. Якщо там у нас, ви бачите, була така гливова, скажімо, вдача, то тут пощастило більше з фламуліною. Одразу тільки зайшли, такі чудові, досить великі фламулінки, зимовий опенячок. Ну, він, якщо чесно кажучи, не завжди попадається досить крупний, але це той випадок, коли плодові тіла такі досить масивні. От. Ну, коротше кажучи, настрій дуже класний, тому що я не очікував взагалі на таку кількість грибів. От. Тому я думаю, тут і специфіка погоди, скажімо, і вибір локації, і, ймовірно, якась спонтанність. Зранку я сидів вдома, у мене був вихідний, і я взагалі подумати не міг, що сьогодні тут опинюся. Тому я дуже вдячний своїм рідним за цю поїздку. Завдяки їм, скажімо, цей похід став можливим. А оскільки в мене вся рідня природу дуже любить, от, то Було прийнято рішення піти і все-таки пошукати. А так і з'явився цей сюжет, друзі. От заради цього я пішов в низинку тут, бо знаходив їх уже. А є в мене відео передпопереднє «Опеньки осінні в снігу». Це був кінець листопада. Це ця сама місцина, друзі, подивіться. 18 грудня, ну як би. Опеньок осінній. 27 листопада був, потім на початку грудня був. І ось досі зберігся. Так, вже він перемерший, але сам факт показати вам це. Якісь зелені рослини в грудні. Ой, дивина. Дійсно, щось з кліматом якісь метаморфози відбуваються. Не знаю я, друзі, добре це для природи чи ні, але скажу вам чесно, ну не кожен рік вдається побачити осінній опеньок 18 грудня. Але буває таке. Але за рахунок таких, ну, дещо незвичних знахідок, можливо, і сюжет виходить більш цікавим, таким динамічним, і знімати мені його цікавіше для вас. Тут же є справжня емоція, ти ніколи не знаєш, вдасться побачити, не вдасться. А потім, якщо знаходиш, ну, скажімо, ти під цими враженнями починаєш фільмувати гриба, і я вірю в те, що ці позитивні емоції передаються через відео глядачу. Тому бережіть природу, вона дарує нам дуже багато в цьому житті. А головне – це радість від походу, пошуку і єднання з чимось живим і справжнім. Якщо так можна сказати, друзі, то це в нас еталонна фламуліна. Чому так кажу, пояснюю. Пружна, ніжки товсті, гриб дуже якісний і досить великого розміру, як для цього виду. Я думаю, що час фіналити, грибів ми знайшли дійсно достатньо. Ціла така, ну, величенька торбинка гарної гливи, цілий кошик зимових опеньок фламуліни. Також побачили з вами і залишки осінніх опеньків. От. І тут, як ми бачимо, є чим поживитися. Ось іще ціла родинка.
Тому я хочу вам подякувати за перегляд, за підтримку каналу, за увагу до моїх сюжетів. Буду продовжувати радувати вас цікавими походами. Які б не були скрутні часи, все одно варто вірити в краще і робити те, що до душі. Це допомагає завжди, в будь-яких ситуаціях. Також мені б абсолютно щиро хотілося передати вітання моєму товаришу Сергію. Його канал називається «Наш сезон». Останній час ми почали більше спілкуватися, і мені пощастило, що в мене з'явився настільки позитивний, толковий і порядний однодумець. Дякую, Сергійка, тобі за підтримку. Бажаю тобі у всьому успіхів. Передаю вітання. А також передаю Вітісові, каналу Я Фанатик, своїм друзям-грибникам Мілі Новак, Ользі Пацаул, каналу Грибний День, каналу Mushroomland і всім друзям та однодумцям. Ну а глядачам теж подяка і з найкращими побажаннями.